Мені дуже добре відомо, як ви дивитесь ці топи. Глянули, що там на 10-му місці, і по таймкодам перемотуєте на 9, 8 і так далі. А це дуже шкодить просуванню відео, тож давайте домовимось. Всі місця до першої трійки будуть мати описи приблизно по 30 секунд. Не так складно послухати. А от першу трійку вже так і бути можете мотати. Домовились? Ну добре. А тепер до суті, це топ найкращого аніме 2023 року, з того, що особисто я бачив, без спойлерів. І я переконаний, що більшість цього ви не дивились, а дарма. Якщо ви вважаєте, що в топі чогось бракує, чи він взагалі неправильний, то ласкаво прошу в коментарі, а ми погнали. 10-те місце. Ооку внутрішні покої. Є такий жанр альтернативна історія. І ось Ооку – це його шикарний представник. Аніме дуже серйозно, в деталях, з порядною драмою, а місцями навіть мелодрамою, розповідає, що би сталося з шогунатом Токугава, якби епідемія хвороби викосила 3/4 чоловічого населення. Спойлери, жінки би замінили чоловіків на усіх ключових посадах, а чоловіки би зайняли позиції племінних жеребців, чия роль зводиться до того, щоб робити дітей і красиво виглядати. Перед вами серйозна історична драма про події, які ніколи не відбувались. Дуже непересічна і цікава сценарна робота. Доступно на Нетфліксі з українськими субтитрами. Дев'яте місце. Скотт Пілігрим стає до бою. Якщо ви не бачили культового фільму чи не читали культового коміксу, то перед аніме дуже раджу ознайомитись. Тому що, по суті, ця адаптація є своєрідним сиквелом до оригінального твору. В центрі оповіді канадський хлопець Скотт, який закохується в дівчину Рамону і тепер має перемогти її лихих колишніх. Бла-бла-бла. Це аніме тут з двох причин. По-перше, моя ностальгія за оригінальним твором. По-друге, те, як автори змогли філігранно анігілювати цю ностальгію і натомість запропонувати мені нову, свіжу і просто шалену історію, яка абсолютно витримує дух оригіналу, але додає цілі нові шари сенсів та кайфу. А ще там дуже крута анімація від студії Science Saru, про яку я детальніше розповідав в колабі з Хитикаєм. Посилання залишу в описі. Восьме місце. Зом 100. Головний герой попав в корпоративне рабство, яке з'їло його мрії, його життя і його самого. І лише зомбі-апокаліпсис висмикує хлопця з цього кошмару і повертає йому смак до життя. Якщо вам за 30 і ви всю кар'єру пропрацювали в офісі, то певен, вам ця тема багато в чому відгукнеться. Як воно відгукнулося і мені. А далі все дуже драйвово. Чудовий набір персонажів і один на всіх список пригод, які варто пережити до того, як стати зомбаком. До цього я навіть не міг уявити, що твір про кінець людства може бути настільки оптимістичним, яскравим та мотивуючим. Сьоме місце. Монолог травниці. Дівчину Мао-Мао викрадають і продають служницею в закрите імператорське місто. Але Мао-Мао не пальцем роблена. По-перше, вона травниця і знає про медицину більше вашого сімейного лікаря. По-друге, голова в неї працює іноді краще, ніж в Шерлока. Тож, опинившись посеред імператорського двору з його скандалами та інтригами, дівчина швидко набирає репутації, розплутуючи напівдетективні історії, при цьому попутно рятуючи купу життів. А ще Мао-Мао має непересічний, я би сказав, стоїчний характер.
Ніяка буря в житті не заставить її опустити руки і зневіритись. Вона завжди важко працює і за допомогою своєї голови та старань знайде вихід з будь-якої ситуації. В тайтлі просто розкішна анімація і дуже нетипова романтична лінія. Мангу у нас видає видавництво Ланцута, обіцяють 12 томів в цьому році. Шосте місце. Плутон. Це просто легендарне аніме. Рахуйте самі кількість залучених легенд. Оригінальна манга створена Наокі Урасавою, автором Монстра та 20th Century Boys. Ця манга створена на основі роботи Astro Boy від батька-засновника аніме та манги Осаму Тедзуки. Продакшеном займається студія M2, заснована Масао Маруямою, який раніше заснував студію Madhouse та Mappa. А вийшло це все на Нетфліксі одразу ж з українськими субтитрами. Але можна зібрати неймовірну команду і все рівно зробити шлак. То що ж там Плутон? Він шикарний, неймовірна анімація, глибоко прописані та мотивовані персонажі, нетривіальний розвиток детективного сюжету, фантастичний світ майбутнього, де роботи живуть пліч-опліч з людьми, розсип філософських концепцій і думок, які заставлять вас довго чухати макітру і обмірковувати все те, що ви побачили і почули. Такі тайтли виходять раз в ніколи і точно варті вашої уваги. П'яте місце. Улюблене дитя. Це хіт, це бенгер, це база. Перша арка, яку в Японії навіть випускали в прокат, взагалі взірвала мені мозок. Я радів, я сміявся, я плакав. Peak fiction. Давно не натрапляв на щось, що в межах пари годин настільки щиро викликало в мене таку купу емоцій та захвату. Якби весь тайтл витримав ритм першої арки, то Оші но Ко було би на першому місці без питань. Однак далі тайтл дещо просідає. Але назвати тайтл слабким язик не повернеться. Автор напрочуд легко вводить нас в підкилимний побут японського шоу-бізу, айдоли, реаліті-шоу, серіали, кіно, ютуб, театр. Спостерігати за цим неймовірно цікаво. Та й драми тут завести не забули. І все це я розповідаю про тайтл з абсурдною зав'язкою. Лікар, який приймав роди у неповнолітньої айдолки, загинув і переродився її сином. Але повірте, воно того вартує на всі 100. А на екваторі відео у нас збір коштів для ЗСУ. А якщо бути точнішим, то для людини, яка монтувала усі новиняшки до того, як пішла служити. Ви можете знати його під ніком Капітан на містку. Так ось, для капітана та його побратимів збираємо 63 тисячі гривень на броню. Приймаються донати усіх розмірів, а в обмін віддаємо ось таких 5 наборів, які розіграємо випадковим чином. Деталі читайте в описі. А зараз швиденько задонатьте і їдемо далі. Четверте місце. Атакуючий титан. Не знаю, що вам тут сказати. В іншому топі ми назвали титанів найкращим аніме ever. І хоча я особисто не згідний з цією думкою, але сам неодноразово називав цей тайтл головним аніме десятиліття. Ставтесь до історії Ерена як завгодно, ненавидьте мангаку за детерміністичний і багато в чому песимістичний фінал, але ми всі отримали майстер-клас по тому, як має виглядати епічна та велична історія. І в цьому плані, на мою думку, фінал титанів, хоч яким гірким він був, все ж нас не підвів. Все ще щиро раджу до перегляду кожному анімешнику. Не пропускайте одну з найвагоміших історій в аніме. До речі, якщо ви задумались, а чому це у нас в топі серіалів два фільми титанів, то скажу вам, що потім ці два фільми виходили у серіальному варіанті, тож у нас є повне право запхати сюди атакуючого титана.
А перед тим, як ми перейдемо до топ-3, де вже можна нарешті мотати, ось вам підбірка тайтлів, які були крутими в цьому році і які варто згадати. Сага про Вінланд, другий сезон. Єдине аніме зі списку, яке я не глянув, але все рівно рекомендую вам. Тайтл чисте золото, я просто бережу його на дні, коли не буде що глянути. Мій щасливий шлюб. Шоджо, яке несподівано виявилось фентезі. Ідеально для перегляду з вашою другою половинкою. Доступний легально на Нетфліксі з українськими субтитрами. Spy Family другий сезон. Аня все така ж мила, Ллойд все ще кращий шпигун на планеті, а Йор доводить, що вона найстрашніший асасин в історії аніме. Ваш улюблений шпигунський сітком повернувся, і він прекрасний. Покемон Консьєрж. Якщо вам потрібен релакс після стресової офісної роботи, то ви знайшли ваш ідеальний тайтл. Мімімішна стоп-моушен анімація, чудові покемони і 4 серії зцілювального ефекту. Тайтл має український дубляж на Нетфліксі. 100 дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тебе кохають. Це фінальний бос жанру гарем. Ми будемо споглядати, як Рентаро назбирує гарем у 100 дівчат. Це кумедно. Це якимось чином не так збочено, як мило. І у цього навіть є сюжетна причина. Шангрі-Ла Фронтір. Завершу список ісекаєм про хлопця, який звик грати забаговані ігри у віртуальних світах. Але одного разу він береться за проходження AAA проєкту, і виходить в нього дуже незле. Я би навіть ризикнув це назвати САО здорової людини. Ну а тепер топ-3 цього року. Третє місце. Магічна битва, другий сезон. Це справді вражає. В першій половині сезону нам майстерно розкривають минуле Годжо. Нам дають одночасно дві речі. По-перше, показують одні з кращих битв в історії шоненів. Це я наївний не бачив ще другої половини сезону. А по-друге, нам дуже детально пояснюють психологію деяких персонажів, їх історію стосунків. Ми стаємо свідками подій, які заклали сюжетну основу всього, що ми бачили в першому сезоні та в повному метрі. І все це разом просто вибухає в другій половині сезону. Вибухає не тільки рядом битв, кожна з яких виводить на новий рівень наше уявлення про те, як може виглядати аніме Махач, а й вибухає наслідками для сюжету, наслідками для персонажів і наслідками для всього світу. Не побоюсь це сказати, магічна битва зараз – це пік шонен, рівень, до якого будуть тягнутись новачки і нова планка якості у жанрі. Якщо ви любите шонени, то пропускати це просто злочинно. Але разом з цим не варто забувати, що студія Маппа експлуатує своїх аніматорів, заставляє їх працювати у неймовірно короткі терміни і без перепочинку, та ще й майже задурно. Деякі малюнки дороблялись за день до виходу серії, а працювати 3 сутки поспіль, не виходячи з офісу, стало ледь не нормою. І як би я не хвалив другий сезон та не був у захваті від нього, я щиро вважаю, що ніяке аніме не вартує таких надлюдських зусиль та страждань. От на такій невеселій ноті рухаємось далі. Друге місце – Небесна омана. Це був найважчий вибір особисто для мене. Небесна омана на другому місці виглядає мені навіть зараз чимось неправильним. Можливо, якби в день написання сценарію я став з іншої ноги, то цей тайтл опинився би на першому місці. В будь-якому разі у цьому аніме прекрасно все.
Опенінг, екшен, малюнок, персонажі, сюжет, музика, світ – просто усе. Це аніме пазл, яке постійно грається з тобою, дає тобі натяки, водить за носа і невтомно дивує. Історія двох підлітків у постапокаліпсисі, які шукають місце під назвою Рай, та паралельна історія групи дітей з надздібностями у футуристичній школі майбутнього. Дві історії з окремим набором персонажів, що за весь перший сезон так і не зустрілись. Чи ні? Чи зустрілись? <clears throat> Ну, менше з тим, обіцяв вже без спойлерів. Мене це аніме захопило шалено продуманим сюжетом, де кожна деталь, кожна важлива і ніщо не говориться чи показується просто так. Після уважного перегляду кожної серії хотілося зупинитись і добряче обдумати побачене. А одразу після перегляду було лише одне бажання – переглянути вдруге. Але ви не подумайте, якщо вам ліньки розгадувати оці всі пазли, то можете цього не робити. Тайтл все рівно пояснить вам усе ключове і зробить це настільки шикарно, наскільки взагалі можливо. Сюжет несеться без тормозів і навіть на поверхневому шарі відбувається стільки всього цікавого, що відірватись від тайтлу просто неможливо. Загалом, чим менше ви знаєте про історію, тим краще. Тоді усі сюрпризи і відкриття просто знесуть вам дах, як вони знесли мені його. Тому на другому місці у нас дуже суб'єктивне і несправедливе рішення. Подивіться «Небесну оману», якщо ще не бачили, переконайтесь в моїй неадекватності самі. А тепер перше місце! Блакитноокий самурай. І на першому місці у нас очікувано, очікувано Блакитноокий самурай. Повірили? Жартую. Тайтл топовий, але це не аніме. Просто не міг його не згадати. В ньому є все те, за що ми так любимо аніме. Крута історія помсти, чудовий малюнок і неймовірний екшен. Підіть подивіться, якби це таки було аніме, то воно би всерйоз боролось за перше місце. А тепер насправді, перше місце – Фрірен. І моїм улюбленим аніме цього року стала Фрірен. Меланхолійні, неспішні походеньки відлюдькуватої ельфійки Фрірен та її компаньйонів стали очікувано головним відкриття року для мене. Про якість манги говорили давно. Продюсер аніме-адаптації почав лобіювати цю саму адаптацію ще після того, як прочитав перший розділ манги. І я його розумію. Перед нами справді непересічне фентезі, яке змогло взяти класичний жанр високого фентезі і сказати в ньому щось нове, чого не траплялось уже декілька десятиліть, якщо не більше. Дідо Толкін задоволений. Фрірен – це історія про ельфійку, яка живе неймовірно довго. І ось одного разу, спільно з героєм Гімелем та його компаньйонами, вона іде у квест для того, аби знищити короля демонів. І їм це вдається. Власне, нічого цього ми і не бачимо в аніме, а бачимо уже події після. Коли вічна ельфійка за 50 років повертається зустріти старих друзів, то застає їх у старості. А після смерті Гімеля до неї нарешті доходить, наскільки швидким і цінним є людське життя. В спробі наздогнати втрачене, Фрірен вирушає в нову подорож, збирає довкола себе нову команду героїв, та цього разу усе буде трішки по-іншому. Тут персонажі можуть цілу серію шукати одну квітку, але коли ми проводимо цей неспішний час з ними, бачимо їх взаємодію, непорозуміння, компроміси, побут, Ми проникаємось до них по-справжньому. Ми робимо те, що Фрірен тільки вчиться робити. Цінимо миттєвості плинного життя. Але ви не подумайте, аніме робили майстри своєї справи. І щоб оце розважити вас в перерві між сенсами, вони можуть взяти бій з драконом, якого було 3 панелі в манзі, і зробити з нього шалену екшн-сцену. Взагалі, малюнок у Фрірен – це щось особливе і непересічне. Увага до деталей, фони, кольори, екшен – усе на найвищому рівні. Те саме можна сказати про музику. А ще демони в аніме – це зло. Вони можуть скільки завгодно прикидатись хорошими і мирними, але не варто купуватись на цю оману. Адже зло – це зло. Така відсутність відтінків сірого, хоч і є дуже давнім штампом, але в сучасному контексті україно-російської війни особисто для мене відчувається свіжо і правдиво. Минули часи філософії Наруто, який за будь-яку ціну прагнув розімкнути коло ненависті і вишукував добро навіть в найчорнішій людині. Зараз, на жаль, настав час, коли зло гордо розправило плечі, і я щиро радію, що Фрірен бачить це і нагадує нам. Іноді орки – це просто потороч, яку потрібно знищити. А я дякую вам, якщо ви додивились до кінця і ні разу не перемотали. Це справді допомагає каналу. Яким було ваше улюблене аніме в 2023-му і про що я забув розповісти? Пишіть обов'язково в коментарях. Буде цікаво почитати. І звісно, не забувайте донатити на броню нашому товаришу капітану на містку. Усі реквізити в описі. А якщо після цього у вас залишилось трішки грошей, то будемо вдячні за підтримку на Buy Me a Coffee. Як це зробили ось ці топові люди. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф, як завжди, зайняті своєю улюбленою справою. Відпочивають.